Грант на розвиток власної справи отримають троє учасників проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу». Олеся Панченко отримає тисячу п'ятсот євро на реалізацію свого проєкту.
Я розробляю конструкції лекал, я шию, я займаюся цією маркетинговою стратегією. І ну, це насправді дуже важко, і через це я, ну, я розумію, що я не можу розвиватися. Мені потрібна команда, мені потрібні люди, які мені будуть в цьому допомагати.
Після повномасштабного вторгнення Олеся разом зі своєю родиною переїхала до Малина, де й планує розвивати власну справу.
В Києві я займалася виробництвом та продажем жіночого одягу, але оскільки ми переїхали, виробництво там було зачинено, офлайнові точки продажу були закриті, тож зараз я займаюся тим, цією ж справою, але вже в Малині.
одинадцятого червня дев'ятнадцять учасників захищали свої проєкти та презентували бізнес-плани конкурсній комісії, розповів керівник проєкту «Школа малого та середнього бізнесу» Сергій Трохимишин.
В лютому дев'яносто п'ять заявок, з них ми відібрали двадцять учасників і п'ять слухачів. п'ять слухачів – це ті учасники, які просто прийшли заради знань і вони не претендували на отримання грантових коштів. Станом на сьогодні в нас є три основних переможці. Це Панченко Олеся з Малина, далі Доманчук Аліна, унікальний проект, фотостудія з предметної зйомки. І Шиш Андрій, молодий хлопець, ще будучи студентом, він почав працювати і зараз буде встановлювати системи відеонагляду та відеоспостереження. Це три переможці. Так само у нас були двоє бонусних проєктів по тисячі євро.
Проєкт розрахований на переселенців, підприємців, які планують розпочати власну справу, а також жителі Житомирщини, які мають ідеї для власної справи або ж є підприємцями. Гроші для підтримки ідей українців надала громадська організація «Мондо» з Естонії.
По-перше, Житомир – це програмна область для Естонії в цілому, тому для нашої організації це важливо підтримувати Житомирську область, підтримувати громадські організації цієї області. Наш вектор – це підтримка малого середнього підприємництва, розвиток жіночого підприємництва і розвиток вашої області.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.